Добрий день, любителі винограду! Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. І ми будемо проводити першу таку профілактичну обробку від наших двох таких самих, е, яких, е, самих хвороб, яких дошкуляють нашим виноградникам, це мілдью і оїдіум. Мілдью проявляється такими жовтими п'ятнами на листкові, знизу біл-, білуватий наліт. Оїдіум – це коли, е, вже він зараз практично нема, ну, потрібно робити захист, щоб не вийшов він у нас пізніше, коли на ягодах покривається нашим таким білим нальотом, і глаза такими, е, також нальотом, ну, потім, е, превращаються в такі темні плями. Е, сьогодні будемо робити захист такими препаратами, як Фалькон, Танос. По своїй схемі я змінювати не буду. Е, вона працює вже не перший рік, е, шість років відпрацювала, це буде вже с-, сьомий рік, е, коли я працюю цими препаратами, не змінюючи ні препаратів, ні схеми. Ну, коли працює, е, я не бачу такого сенсу змінювати і шукати чого-то там чи кращого, чи щось випробовувати. Поки є препарати, про-, поки вони працюють, я буду працювати цими препаратами. Про свою схему обробки на весь сезон, е, було відео, можете подивитись на каналі. Перша, друга, третя обробка, е, про підживлення винограду, все є. Ну а сьогодні більш по тому, як сьогодні будемо ми приміняти наші препарати. Ну, коли потрібно робити цю першу обробку? Перша обробка робиться, коли наш виноградник достигне, е, таких паганів, де буде три, де п'ять, де сім листочків. Ну, говорять так, на три-п'ять листків. Е, в цьому році, е, з такою за-, затяжною нашою весною трішки запізнюється, десь, е, завжди ми робимо цю обробку, ну, з п'ятого по десяте травня, е, а в цьому році ось будемо робити дев'ятнадцятого. Ну, як бачите, виноградник трішечки підтягнувся, підріс, е, е, пішло тепло, е, і інтенсивно пішов ріст нашого винограду. Коли ми робили перву таку від антракнозу обробку косайдом, е, це було, е, недільку назад, як бачили, по-, пагони були зовсім або ще така брунічка, або там тільки-тільки відкривались. Ну, на даний час уже, як бачите, пагінці підросли, деякі вже достигають двадцять, можливо, і тридцять сантиметрів, ще трішечки, і потрібно буде вже підв'язувати. Ну, сьогодні вже вони достигли того, Росту, який потрібно для того, щоб робити першу обробку на три-п'ять листків. Ну, не потрібно вважати, коли в нас такий пагінець один, два, три, чотири ще маленьких листочки. Ну, тут можна сказати три. Або ось як один, два, три, чотири, п'ять маленьких, як тільки достигне, все, люди говорять, що потрібно робити першу обробку. Я дивлюсь, коли вже на моєму винограднику достигне ось більш таких повноцінних, здорових уже таких листочків один, два, три, ну, де, де чотири. Так само, ось як бачите на цьому пагоні один, два, три, чотири, п'ять, шість, уже ось сьомий листочок маленький. Вже більш повноцінні такі листочки, якщо подивитись на цю сторону. Також один, два, три, ну де три, де п'ять листочків. Це так, в середньому, ось як, як глянути, як вийти на виноградник, і бачимо, що наш виноградник підріс, ну, грубо говоря, десь на п'ятнадцять, там, двадцять сантиметрів. Все, ми будемо робити перву нашу обробочку. Чим ми будемо робити? Я повторюсь, це буде захист від оїдіума Фалькон і від мілдью Танос. Це дві основні такі, два основних препарати від двох основних хвороб. Фалькона будемо використовувати десь три-чотири мілілітра. Ну, можна і п'ять мілілітрів, але на даний час оїдіума практично ще немає, тому я буду використовувати трішечки в меншій нормі, десь три-чотири мілілітра або кубіка набираю шприцом. Ну, хто брав у мене препарати в таких фасовках, це відерна фасовка п'ять мілілітрів, то можна також використовувати на відро п'ять мілілітрів. І беремо п'ять грам Таноса. Також, хто е, брав е, препарати, ось такий маленький пакетик, це тут п'ять грам на десять літрів води. Не потрібно, е, багато дзвінків говорять, можливо, потрібно робити на сім, на вісім літрів. Ні, будь ласка, не робіть, це і так уже норми тут завишені. Фалькону на каністрі от написано, що тут потрібно три і чотири чи три і шість мілілітра. Ми вже трішечки увеличили п'ять. Таноса так само пишеться, що до чотирьох грам, три і вісім, чотири. Ми також даємо п'ять, уже трішечки ми норму додали. Тому робимо на десять літрів, не менше, не на, не на сім, не на вісім, на десять літрів п'ять грам. І я буду використовувати три-чотири мілілітри фалькону. Це е, бакова суміш буде, все буде використовуватися в одну бакову суміш в одному відро. Висипаємо танос, виливаємо фалькон. Також добавлю я від шкідників гризуще-сосущих ампліго. В минулому році я використовував, ось баночка така, тут три мілілітри. Можна використовувати два з половиною — три мілілітра на десять літрів е, води. Е, в минулому році я користувався, мені дуже сподобалось. Е, захист був від цикад дуже добре, я не наблюдав, і також від всяких шкідників, тріпсів і всього іншого. І в цю суміш фалькона, Таноса, Ампліго я буду додавати двадцять мілілітрів мегафола. Ну, можна п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Це антистресовий препарат, щоб рослині було краще, е, як-не-як ми даємо хімічні препарати, і краще, е, це все переробляти, тому додаємо антистресовий препарат мегафол. Ну, в кого нема, можна і не використовувати мегафолу. Також, ну, по, по можливості можна додати інсектицид Ампліго, можливо, в кого інший, там Актара, Енджо, ну, багато-багато Каліпсо препаратів є, інсектицидів, які можна додати. Хто хоче, додає, хто ні. Ну, від мілію, від оїдема, фалькон і Танос, це обов'язково ми повинні зробити цю таку нашу обробку. Також я добавлю в цю бакову суміш Брексіл Мікс добриво двадцять грам на десять літрів води. Це буде наша така підкормка невелика для нашого винограду. І багато дзвінків, що в цьому році дуже так розвивається виноградний зудень, виноградний кліщ. Це такі вздуття, бугорки на, на винограді. Спочатку він, ну, може там на одному місці проявитися, потім піде, піде далі, тому потрібно також з цим боротися. Для цього, якщо він у вас є, хто в мене брав, можна додати також нісоран. Ну, на своєму винограднику я поки що не наблюдав, тому додати я його використовувати не буду. А ви дивіться, якщо в профілактичних цілях, якщо у вас він є або був в минулому році, можете додати препарат Нісоран, акарацид, або також є інші препарати акарациди, які використовують від виноградного зудня, від кліща. Тому, якщо у вас є кліщ або був в минулому році, для профілактики можливо додати нісоран. В кого нема, дивіться, можете і не робити поки що цю бакову суміш, ці препарати. Всі ці препарати, якщо ви будете використовувати, вони сумісні, можна їх змішувати в одну бакову суміш. Це в одне відро на десять літрів набрали води і виливаємо три-чотири мілілітри фалькона, п'ять грам таноса, три мілілітри ампліго, п'ятнадцять-двадцять мілілітрів мегафолу, п'ять грам нісорану і двадцять грам брексілу. Розводимо, виливаємо в нас оприскувачі. Не забуваємо про індивідуальний захист дихальних шляхів своїх, використовуємо маски, респіратори.
тому що здоров'я це все, це саме головне. І йдемо обробляти наш виноградник. Обробляємо більш такий уже вечірній час, ну десь близько о сьомій годині я розпочну, зараз десь близько шостої, тому десь о сьомій годині розпочну і буду обробляти. Чим довше у вас на листові побуде препарат, тим ефект буде від цього тільки кращий. Так що робіть е, свій захист, хто не зробив. Можливо, хто вже де й зробив в деяких регіонах, я бачу, вже виставляють як відео, так і е, багато фото, що вже поробили. Ну, більш е, де тепліше, можливо, там вже пагони достигли тридцять-сорок сантиметрів, то цю обробку на три-п'ять листів вже і зробили. Ну, в нашому регіоні, це Полтавщина, ми робимо зараз е, з такими погодніми условиями, умовами, які зараз на даний час. Тому хто хоче зробити цю обробку, будь ласка, робіть, щоб захистити свій виноград. Ну, ця обробка така, не скажу, що там сто відсотків обов'язкова, ну, потрібна, потрібна. З такими затяжними веснами, такими холодними, краще її зробити. От обробка вже перед цвітінням, яку будемо робити. Ну, в цьому році я не можу ще сказати, коли це буде. Ну, десь дивлячись по розвитку винограда, по всьому, то я думаю, не раніше десь першого-п'ятого червня, можливо, навіть і після п'ятого червня буде у нас саме така важна, важлива обробка, якою нехтувати не потрібно, це обробка перед цвітінням, яку також ми покажемо, коли будемо її використовувати, в який час і що будемо приміняти. Ну, приміняти ми будемо ті ж самі препарати, змінювати не будемо, також фалькон, танос, Ампліго і Мегафол. Ну, а ви дивіться, працюйте чи по моїй схемі, хто хоче, чи зараз дуже багато в інтернеті інших схем, будь ласка, вибирайте, підбирайте під себе, під себе схему, препарати, ну, так що хто як хоче, так і, і працює. Виноград зараз на ринку дуже-дуже багато всяких препаратів, можна захищати по-різному. Ну, саме головне це робити вчасно. Чому зараз ми робимо обробку? Ще через два дні передають такі осадки, дощі там вроді би на неділю, на понеділок. Тому я вирішив зробити сьогодні обробку, щоб день-два воно побуло. І потім вже у нас був такий повноцінний захист від наших хвороб. А потім ми будемо вже дивитися далі по розвитку і все інше.
Ну, на цьому поки все. Інші операції — це обломка, там підв'язка, проломка, все, як буде час, можливість, ми трішечки покажемо. Я ще нічого не робив, виноградник росте, розвивається, ніяких ні обломок, проломок не, то трішечки піднімемось, день-два, пройдемо частково обломочку, е, потім уже більше будемо вибирати з того, е, що є, нормувати наші пагани. Ну і попереду ще багато-багато робіт, це і підв'язка, і інші операції, так що попереду буде дуже-дуже багато е, такої цікавої інформації. Е, для нових підписчиків, кому подобається, також підписуйтесь, дивіться. Я хочу поділитись з вами своїм опитом, як я користуюся, хто користувався в минулому році е, цими препаратами і моєю схемою. Багато таких позитивних отзивів, мені дуже приємно, що люди, користуючись цією схемою, цими препаратами, як мені говорили по телефону, ми хоч наїлися винограду. А так багато використовують або фальсифіковані препарати, або зараз підробок багато в малих фасовках, воно не допомагає. Так що кому потрібні препарати, ще трішечки є, я завжди говорю, готовий з вами поділитися. Будь ласка, також можете позвонити, замовити. Ну, вибачте, зараз така пора, можливо, не е, кожен день е, получиться вам відправити, як раніше хто замовляв, відправки були більш частіше, бо зараз дуже багато е, іншої роботи. Ну, по можливості, чим зможу, тим поможу, що препаратами, що, що підскажу, так що, будь ласка, звертайтеся. Ну, е, бажаю всім кріпкого здоров'я, е, саме головне миру, сімейного благополуччя. А ми будемо зараз заправляти, працювати, обробляти. І ви, будь ласка, дивіться і захищайте свій виноград, свій урожай, щоб він вже нас порадував в серпні місяці здоровим, е, хорошим врожаєм. Е, наші кущі, наші гібридні форми е, дали нам повноцінний, е, нехворий, здоровий врожай, і була в нас ягода, і ми могли її, е, як то кажуть, показати достойно е, в себе на винограднику. Так що до побачення, на цьому поки все. До наступних відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.